Друзі, всім доброго дня! Відцвіли мої красотки ахіменанти. Ось так зараз вони виглядають. Посохли квіточки, сохне листя. І буду сьогодні викопувати різомки, збирати врожай. Взяла для прикладу сортик Sadistic Love. Зараз я зріжу ось всі ці пагончики, все, що зверху знаходиться. І покажу фото цвітіння саме цієї ахіменанти Sadistic Love. І далі покажу, що буду робити потім. Ну ось, обрізала я всю верхню частинку. Ось так, нічого немає. І навіть зараз видно ось ці різомки трошки наверх повилазили. Зараз я так обережно достану це все з горщика. Зараз лишню земельку трошечки приберу. Треба це все робити дуже акуратно, тому що різоми крихкі. З ними треба дуже-дуже обережненько. Так. І зараз будемо збирати врожай. Це схоже чимось мені <laughs> на збір врожаю картопельки. Так, лишнє прибираю. Дуже обережно, щоб не пошкодити наш врожай. Так. І дивимося. І так, ось вони наші картоплинки ахіменантні, різомки маленькі. І зараз подивимося, скільки тут наросло. Ось вони. Маленькі бульбочки. Зараз я візьму тарілочку, в яку буду їх викладати. Так. У цього сорта різоми маленькі. Це Sadistic Love, як я вже казала. Ось, ось вони бульбочки.
Є великі, є менші, я потім покажу для прикладу, які вони всі різні. Так, тут начебто вже нічого немає. І тут. До речі, оце все також треба добренько розгрібати, тому що тут, ось бачите, ще можуть бути. Можемо десь і пропустити. Так. Ось вони різомки. Дуже обережно. Ось, бачите, зламала. Наче намагалася обережно, але все одно зламала. Вони між корінчиків всі знаходяться, ці кубишечки. Ось манюні є зовсім такі. Ось такої манюні виросте гарна рослина. Ще одна малесенька. Так. І ще шишечки манюні. Так, дивимося ще, що тут є в нас. Повторюю, що потрібно бути дуже обережним, бо крихкі, дуже багато маленьких. Великі, маленькі, неважливо. Головне, що є врожай. І буде що ось. Так, начебто викинула. А тут ось малесенька різомочка. Тепер я ще це переберу обережно. Можливо, ще десь щось пропустила. Начебто нічого я не пропустила.
Ну ось, друзі, получився в мене ось такий врожай. Хочу сказати, що я висаджувала тільки дві різоми ахіменанти Sadistic Love, і а ось стільки багато вийшло посадкового матеріалу на наступний рік. Якісь побільшенькі, якісь поменшенькі, але з кожної може виростити гарна рослинка, якщо все правильно зробити, правильно її посадити, доглядати. Ось, що я буду далі робити. Ось так мої різоми будуть висихати тиждень десь приблизно, ось так я їх залишу, а потім перекладу в зип-пакетики і додам туди обов'язково вермікуліт. Для чого? Для того, щоб якщо десь там, можливо, трошки десь залишиться волога, він буде впитувати і наші різомки не згніють, не постраждають. І поставлю потім їх я в прохолодне місце. Є в мене таке місце, покладу їх в коробочку темну і поставлю місце, де буде температура приблизно п'ятнадцять-шістнадцять градусів. Для чого? Для того, щоб, в принципі, можна зберігати і при кімнатній температурі, але тоді вони можуть дуже рано прокинутись. Коли вони прокидаються, буде видно, ось тут почнуть виростати такі тонесенькі-тонесенькі, як білі ниточки, тоненькі росточки. Ось це і буде означати, що наші ахіменеси, ахіменанти прокинулись. Зараз хочу показати врожай з інших сортів, які я зібрала. І ще раз сказати про розміри. Ось дивіться, ось інший сорт, це Ірина. І різонки в неї зовсім іншого розміру. Ось бачите, наскільки ці малесенькі, а ці такі довгенькі і великі. Трошки іншого кольору. Ось іще, будь ласка, це у мене Golden Bells. До речі, також з двох різом ось такий я зібрала в цьому році врожай. Це жовтенька красунечка. І ось що хочу сказати, я от підписана в Facebook на багато квіткових груп, і іноді там читаю коментарі дівчат, і попадаються такі коментарі, що ось купила різоми, а мені прислали одні хороші, а інші погані, інші маленькі, одні такі гарненькі, великі, а інші маленькі. Так ось, що я вам хочу сказати, що <laughs> це для тих, хто ще поки що тільки починає вирощувати, можливо, хтось не знає, то ось я вам показую, що просто у різних сортів ахіменесів і ахіменант Різний розмір різомки. Так що, якщо <laughs> вам пришлють ось таку різому, а іншого сорту ось таку, це не буде означати, що вам прислали поганий посадковий матеріал. Це просто буде означати, що це різні сорти і різоми у них різні. Ось так думала, скажу про це. Можливо, комусь ця інформація буде корисною. Взагалі, сподіваюся, що інформація моя є для вас корисною. Ну, все розказала, що хотіла. Дуже всім дякую за увагу. Якщо вам подобається моє відео, підписуйтесь, ставте вподобаєчки і будемо разом вирощувати красу.